Ужгород приймав учасників чемпіонату України зі спортивної ходьби серед дорослих, молоді, дівчат, юнаків, юніорок і юніорів. Для цього змагального виду легкої атлетики на спортсменів чекав найголовніший національний старт.
Ці змагання є відбірковими на командний чемпіонат світу зі спортивної ходьби, який пройде в місті Анталія наприкінці квітня в 20-х числах. І тут ми сформуємо команду: чоловіки 20 км, жінки 20 км, юніори 10 км, юніорки і юніори, а також команду для участі в командній гонці на марафонській дистанції. Нова дистанція, яка буде вперше проводитись в Анталії, і буде там якраз відбіркові змагання на Олімпійські ігри.
Отож, на захід завітали найкращі ходаки України.
У нас 11 регіонів приймає участь у сьогоднішньому чемпіонаті України. Понад 100 учасників, 103 було заявлено, і, можливо, там хтось не явився на старт, але 4 учасника із Закарпаття, це мукачівці, молоді дівчата.
Уперше організувати такий чемпіонат було нелегким завданням.
Ми на кінець того влітку зробили міжнародну сертифікацію траси. І тепер ми маємо сертифіковану трасу, і от ми проводимо вже перший чемпіонат. Складності, як на перший раз, завжди є, тому що, розумієте, нема обладнання, нема цих парапетів для огороження траси, навіть біотуалета немає, проблема. Але той, хто працює, <laughs> той знаходить і, бачите, і як на тренерів, ну, початок чудовий.
Спортсмени теж були задоволені трасою, а окремі ще й своїми результатами.
Я не тренувався 8 місяців, тому що в мене була травма. Погода ідеальна, траса там трішки схил, але досить класно. Досить задоволений, тому що результат – це найголовніше.
Незадоволені ж виступами орієнтуються на поточні результати та покращуватимуть їх упродовж сезону.
Результатом я взагалі не задоволений. Найважче було, мабуть, терпіти от третій кілометр. Коли я вже відстав від лідерів, то тяжко стало самому йти. Я рахую, цей результат мені дуже багато дасть. Я зроблю багато виводів і в подальшому все буде набагато краще.
Тим часом уже невдовзі легкоатлетичний сезон на Закарпатті буде продовжено. На Ужгородщині стартує перший етап Всеукраїнської ліги кросів.